Мені набрид звичайний маркетинг, тому я роблю фіолетовий маркетинг. Мене звати Зайцев Єгор, я власник рекламної агенції, вже от шість років надаю рекламні послуги, у мене є власний відділ продажів, власний відділ трафіку, робимо фіолетовий маркетинг. І взагалі, що таке фіолетовий маркетинг, для кого це потрібно, як це працює. Я можу про це балакати дуже багато, але я думаю, що мені буде простіше розповісти це на прикладі. Почалося це чотири роки тому, коли до мене звернулася дівчинка, яка приїхала з України у Польщу. Вона в той момент розсталася зі своїм хлопцем, приїхала у Польщу, польську мову не знала, але хотіла надалі працювати фотографом. Вона була фотографом, вона хотіла заробляти тим, що їй приносить задоволення. Да, і е, вона якусь там рекламу запускала, звернулася до мене, каже, реклама не працює, нічого не працює, польську мову вчити не хочу, на полуницю йти не хочу. Я подивився на ту рекламу, там було написано, що е, я фотограф, записуйтесь до мене на зйомки. Да, в принципі, в принципі, і все. І чому така реклама взагалі має працювати, невідомо. В очах клієнта вона так само, як і сто п'ятдесят інших фотографів, роблять, в принципі, непогані знімки. До кого я маю звернутися, невідомо. Тому, замість того, аби просувати її як фотографа звичайного, ми зробили фототерапію для дівчат після розлучення. Закинули сто п'ятдесят доларів на рекламу цього продукту, завалили її клієнтами по саме цей, заробили три тисячі доларів на, тільки на перший місяць, і вже пройшло там три з половиною роки, і вона надалі цим займається. Вона ж зараз живе на Балі, все в неї окей. Другий приклад. Другий приклад, до мене звернулася ес ем емниця, дівчинка, яка робить сценарій, знімає контент для бізнесу, в принципі, так само, як і тисяча інших ес ем емників, вона що робила? Вона працювала з усіма. Тобто в очах бізнеса, якому потрібні ес ем ем-послуги, вони виходять на ринок і бачать перед собою тисячу однакових ес ем емників, кого обирати? Незрозуміло. І замість того, аби просувати як ес ем емника, ми зробили продукт, ми диференціювалися, сконцентрувалися на одному сегменті тату-майстри, запустили продукт тату на мозок, і за два місяці вона стала, в принципі, впізнаною цій ніші на Україні, в Україні і в Польщі, і, в принципі, по всій Європі. І зараз працюємо лише з тату-майстрами, реклама дешевша, кайфує, і, в принципі, все в неї окей. Більш детальніше про цей кейс можна подивитися, десь там я прикріплю, там тридцятихвилинне відео, як це було, можете побачити. Це були приклади з експертами, і більш такий ще приклад твердий з бізнесом. Да. До мене звернулася компанія, яка займається легалізацією іноземців в Америці. І, в принципі, як в Америці це працює? Там теж сотні компаній, всі, всі роблять одне й те саме, все коштує одне й те саме, кого обирати, хер його знає. І замість того, аби просувати як звичайну агенцію по легалізації, ми зробили продукт легалізацію для докторів і для педагогів. Тобто всі доктора і педагоги, які бачили цю рекламу, вони розуміли, що це єдине місце, де вони можуть отримати результат на, ну, свій результат. Тобто на фоні всіх інших компаній вони виділялися.
Більше кейсів, більше деталей можна побачити там всюди. Я прикріплю там і почитати, подивитися, це мож, ну, зможете самостійно. Давайте так, для кого взагалі потрібен фіолетовий маркетинг? В першу чергу це треба тим, хто відчуває, що він не хоче бути такий, як всі, як ну, тисяча однакових манекенів, всі однакові. Ну, не хочете бути однаковим, робіть фіолетовий маркетинг. Хочете, аби реклама була дешевша, робіть фіолетовий маркетинг. Хочете заробляти більше, робіть фіолетовий маркетинг. З чого починати? Я вас запрошую на особистий розбір один на один з собою. Ми з вами зустрічаємося двадцять-тридцять хвилин на відеозвонок, на відеодзвон, на відеодзвінок, на відеодзвінок, спілкуємося, знайомимося, рахуємо з вами фінансову модель вашого бізнесу, рахуємо цифри. Я у процесі цього дзвінка генерую декілька фіолетових гіпотез особисто для вас, аби ви зрозуміли, як це може працювати на вашому бізнесі. Якщо вам подобаються ці гіпотези, ідеї, ми з вами можемо запустити тестову рекламну кампанію, аби ви подивилися і подивилися, як може бути ахуєнно на вашому прикладі, і зрозуміли, що путі е, шляху назад вже немає. Якщо ви спробуєте фіолетовий маркетинг для свого бізнесу, ви зрозумієте, що звичайний маркетинг ви більше не захочете робити. Тому чекаю на ваше повідомлення, пишіть, дзвоніть, на зв'язку.